Добрий день, я Твердохлібова Катерина, і сьогодні я хочу представити проєкт із темою «Фізіогноміка. Міф це чи правда?». В сучасній вітчизняній науковій літературі відсутні дані щодо однозначності трактування даних із фізіогноміки. В той же час на просторі інтернету в соціальних мережах ми зустрічаємось із різноманітними коучами, які бажають нас навчити читати по обличчю. Та перед нами постало питання – це шарлатани чи дійсно науковці? Тож, гіпотеза цього проєкту. Фізіогноміка – це неточна та псевдонаука, яка поширюється псевдонауковцями. Та мета цього проєкту – провести дослідження, щоб з'ясувати правдивість чи хибність теорії фізіогноміки. Щодо актуальності. Актуальність знання з фізіогноміки є актуальними в нашому інформаційному суспільстві як метод експрес-діагностики суб'єкта. Отримані дані з фізіогноміки компетентні працівники використовують в психології управління та профорієнтаційній роботі. Наприклад, в США при оцінці кандидатів на пост керівника аналізують фото в анфас та в профіль за спеціальними фізіогномічними 52 таблицями. Нараховують не менше 198 окремих ознак, при цьому 80% кандидатів не проходять перевірку на професійну придатність. Кожна людина – це унікальна особистість. Риси обличчя, невербальні сигнали, накопичений життєвий досвід дозволяє гіпотетично визнати особливості характеру. Однак ідентифікація відбувається переважно на інтуїтивному рівні. Дослідження кореляції зовнішності та характеру індивіда вивчає фізіогноміка як один з психодіагностичних методів розуміння сутності особистості. Фізіогноміка – це область знань, що дозволяє через прийняття і зчитування зовнішності обличчя людини отримати інформацію про його особистості. Щодо етимології. Середньодавньогрецьке слово «фізіогноміка» проходить від злиття двох слів «фісіс» або «фюсіс» – природа творіння і «гномен» – знавець. Тепер історія. Мистецтво читання особистості за морфологічними ознаками відоме з давніх часів. Але психологічна ідентифікація обличчя була переважно на інтуїтивному рівні, як я вже казала. На Заході це мистецтво поширилося в стародавній Греції. Першим дослідником європейської фізіогноміки був філософ Аристотель, який експериментально довів, що риси обличчя та міміка характеризують той чи інший тип людей. За рисами можна визначити характер людини, її інтелект і обдарованість. Він вважав, що обличчя – книга, в якій можна прочитати про сильні та слабкі риси характеру. Грецький філософ Гермес Трисмегіст ще 5000 років тому висловив геніальну думку: що всередині, то й зовні.
Якщо інформація, що надходить невербальним каналом, суперечить інформації, отриманій з вербального, необхідно довіряти невербальним засобам спілкування, оскільки вони більше зумовлені підсвідомістю. Це підтверджується і дослідженням професора Альберта Мерабіан, який стверджував, що найважливішу роль у спілкуванні відіграють три основні фактори. Що ми говоримо? 7%. Як ми говоримо? 38%. Та мова нашого тіла – це 55%. Сучасні фізіогномісти вважають, що будь-яка зміна в рисах обличчя пов'язана із значними внутрішніми та емоційними зрушеннями. Однак правильне трактування фізіогномічних даних є копіткою працею. Потрібно враховувати комплекс факторів. Ми проводили дослідження за 5 параметрами, а саме за формою обличчя, брови, губи, ніс та очі. Фотографії відомих людей розбивали за даними параметрами та просили описати риси характеру. Форма обличчя. Пусті щоки. Очевидно, що обличчя містить також ознаки здоров'я людини та її медичної історії. Втім, точність цих показників не може не дивувати. Кількість підкожного підшкірного жиру на обличчі є, наприклад, більш точним показником фізичної форми, ніж індекс маси тіла. Ті, в кого обличчя більш тонке, рідше хворіють інфекційними захворюваннями і легше переносять інфекцію, якщо вона таки трапилась. Щасливі власники тонких рис також менш схильні до депресії, тривоги, ймовірно, тому що психічне здоров'я часто пов'язане із фізичним самопочуттям. Очі. Ніщо так виразно не говорить про людину, як її очі. Великі очі говорять про сприятливість і чутливість, мужність і владність. Маленькі очі – самовдоволення, упертість, ревнощі. Повіки. Наповзання верхньої повіки на середнє око говорить про проникливість та спритність людини. Якщо злегка спадає все віко цілком, велика сексуальна привабливість, але одночасно холодне серце. Верхня повіка, що спадає від середини до кута ока – песимізм. Загальне провисання нижнього віку у жінок – теплота і жіночність. Набрякла посередині нижня повіка – егоцентричність. Набряклі повіки, як верхні, так і нижні, говорять про втому від життя.
Брові. У чоловіків брови читаються легко, а от у жінок важко, оскільки майже у всіх жінок брови піддавалися косметичній обробці. Фактура брів. Тут діє одне правило. Чим брові товщі і жорсткіші, тим неприступливіший і впертіший характер людини. Кінець брови. Тонкий зовнішній кінець говорить про благородство. Широкий кінець, що піднімається вгору, мужність і заповзятливість, але в той же час схильність до жорстокості. Довжина. Довгі витончені брови говорять про спокій, консерватизм, елегантна лінія брів довше за око про інтелект. Коротенька і тонка брова людина веде самотню боротьбу за життя і своє місце в ньому. Короткі грубі брови – влюблива натура, схильність до частої зміни кар'єри. Якщо ж брови майже невидимі – хитрість, а короткі і густі брови – незалежність, але й агресивність, запальність. Короткі, грубі, одночасно густі брови – злість, аморальність, сексуальність. А також ще й напрям. Якщо частина брів йде в протилежному напряму, упертість, безкомпромісність, спадаючи вниз брова – боязкість. Також я хочу показати результати досліджень. Ви можете подивитися на таблицю. Всього було проведено 84 опитувань. За результатами дослідження ми можемо стверджувати, що фізіогноміка має відношення до науки, але потребує допрацювання та розширення наукової бази. Причиною сильної кореляції даних в параметри брови та губи вважаємо втручання косметологів. Висновок. Отже, підсумовуючи, можна зазначити, що фізіогноміка як наука визначає кореляції зовнішності особистості та характерологічних особливостей, не втратила свого значення і сьогодні, хоча достатня обґрунтованість фізіогномічних теорій зумовила скептичне ставлення до них вітчизняних учених. Тому й донині вчені та практики недооцінюють важливість уміння читати і розуміти людську психіку. І як психодіагностичний метод фізіогноміка потребує вивчення та практичних розробок. Продовженням цієї роботи планується подальше дослідження та розробка рекомендацій із фізіогноміки. Дякую за увагу! Також ви можете подивитися на джерела, з яких було взято інформацію. Дякую.